Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення, до нас приїхало 8 одиниць техніки. 8 японських міні-тракторів будуть як великі, так і маленькі. Як завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. На деяких тракторах ми замінимо колеса. Дивіться далі. Перший наш тракторець на сьогодні Кубота GL 241. Трьохциліндрова, має потужність 25 кінських сил. Звичайно ж, присутній гідропідсилювач керма. Даний тракторець вже приїхав під завдатком до свого клієнта. Передня резина у нас, як і задня, японська. Передня має розмір 6х14, задня має розмір 9,5 на 24. По дисках рік випуску трактора у нас 98. Реверс, гідравлічна коробка передач, невеличкий блок керування боковим циліндром, присутня дуга безпеки, на трьохточці, боковий циліндр, напрацювання 736 мотогодин, повний привід, задній привід, оберт на місці, вал відбору потужності 4 швидкості вперед, 1 назад. Коштувала дана модель у комплекті з ґрунтофрезою 8600 умовних одиниць. Другий тракторець, який ми сьогодні отримали, Ісекі GS 25. Трьохциліндровий, має потужність 25 кінських сил. Передня і задня резина японські фірми Оцу. Передня має розмір 8 на 16, задня має розмір 11,2 на 24. Розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора 94. Стандартне трьохточкове кріплення, боковий циліндр, дуга безпеки, реверс, механічна коробка передач, вал відбору потужності на 4 швидкості, напрацювання 603 мотогодини. Передня колія по центрах має розмір 119 см, задня колія по центрах має розмір 106 см. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 8300 умовних одиниць. Третій тракторець наш на сьогодні Кубота КЛ 245. Трьохциліндрова, має потужність 24 кінські сили. Тракторець свіжих років. Передня резина у нас фірми Bridgestone має розмір 6 на 14. Задня резина у нас фірми БКТ має розмір 9,5 на 24. По дисках рік випуску трактора 2008. Стандартне трьохточкове кріплення, присутній боковий циліндр, дуга безпеки, реверс, гідравлічна коробка передач, повний привід, задній привід, функцію оберту на місці, блок керування боковим циліндром, тракторець в гарному візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 10 500 умовних одиниць.
Наступний наш тракторець виробника Янмар, Янмар F220. Трьохциліндровий, має потужність 22 кінські сили. Передня і задня резини японські, передня має розмір 6х14 фірми Bridgestone, задня має розмір 9,5 на 22. Тракторець 92-го року по дисках, стандартне трьохточкове кріплення, механічна коробка передач три швидкості вперед, одна назад, функція оберту на місці. Напрацювання 705 мотогодин, вал відбору потужності на 3 швидкості. Тракторець в гарному візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6800 умовних одиниць. Також до нас сьогодні приїхала Mitsubishi MT-245. Чотирьохциліндрова, має потужність 24 кінські сили, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина фірми Falken має розмір 7х14. Задня резина теж наш фірми Falken має розмір 9,5 на 24. По дисках рік випуску трактора 93. Присутня дуга безпеки, стандартне трьохточкове кріплення, реверс, механічна коробка передач на 4 швидкості, невеличкий блок керування боковим циліндром, реверс на вал відбору потужності, вал відбору потужності на 4 швидкості. Напрацювання 887 мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7600 умовних одиниць. Шостий наш тракторець на сьогодні ось такий чудовий малюк Кубота B72. Трьохциліндрова, має потужність 16,5 кінських сил. Передня і задня резина у нас японські фірми Bridgestone. Передня має розмір 5х12. Задня резина має розмір 8х18 по дисках 99-го року. Стандартне двоточкове кріплення, присутня дуга безпеки, механічна коробка передач 3 швидкості вперед, одна назад, перепрошую. Напрацювання 213 мотогодин, блок керування боковим циліндром. Тракторець в гарному візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5700 умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні Кубота B1 14. Трьохциліндрова, має потужність 14 кінських сил. Передня і задня резина у нас будуть під заміну. Передня має розмір 5х12, задня резина має розмір 8х16. Тракторець по дисках 89-го року, напрацювання 1140 мотогодин, механічна коробка передач 3 швидкості вперед, одна назад. Тракторець в гарному візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 4600 умовних одиниць.
І останній наш тракторець на сьогодні Hitachi NTX 300. Трьохциліндрова, має потужність 30 кінських сил, присутній гідропідсилювач керма, герметична кабіна. Передня резина буде під заміну, буде стояти нова індійська БКТ з розміром 8 на 16. Задня резина фірми Bridgestone має розмір 12,4 на 26, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора 2003. Стандартне трьохточкове кріплення, присутній боковий циліндр. Давайте подивимося всередині. Всередині у нас реверс, гідравлічна коробка передач, блок керування боковим циліндром, присутня пічка, кондиціонер, кабінне освітлення, двірнички, повний привід, задній привід, функція оберту на місці. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 14,5 тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Ну і як завжди, чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!